Так, мої солоденькі, мої найкращі. Привіт-привіт, Херсон, Одеса, Миколаїв. Дивимось, тому що щось нам обіцяють, лякають, щось там летіти буде, хай полетить повз. Хай воно повзривається над ними, не встигне стартанути, знаєте, як ракета, яка там в космос літає, розірветься, хай в них там палає. Боже, ну чи не можна дати, ото взлетіла ото на пускові той самольота, да? Давайте по самольотах вдамо, хай воно детонує. Хочу феєрверку, але на території ворога. Давайте. Візу... Як там кажуть, візуалізуємо. Горить, палає техніка ворожа. <laughs> Слухайте, що за настрій? <laughs> Обіцяють обстріл, а в мене реготати. Ні, то нервове. Вибачте, вибачте, кого зачепила, але Херсон найближчі дні. Жаба давить ворога. Ох ти жабкувати. Сонечка летить в той самий бік. Що у вас за лікарня? Або пологовий, закинутий. Може, навіть дуже якесь щось старе. От щось воно там буде шукати, туди, туди летіти. Воно може бути пусте, воно взагалі закрите колись. Злі язики приносять інформацію, що там щось є, видають неправду за правду. Що там або лікували когось колись. Прям ракета падає. Ви, до речі, будете вже чути якийсь звук захисту. Я ж кажу, у вас там щось буде на Херсонщині. Покращиться. Херсон, найближчі дні. Ой, досить брехати будете казати. Не мені, <laughs> своїм комусь. Досі нас залякувати, у нас буде все добре, дихаємо, будуть люди казати, і гроші будуть, заробимо, і сезон якийсь буде, і, і нам допоможуть. Ой, гучно. Десята година, одинадцята. А що таке? Адмінбудівлі, є небезпека. І вночі страшно. Боже, що вони хочуть від вас по освіті? Яка освіта? Що вони хочуть? Якісь питання освітянські будуть підіймати наші. Херсон, найближчі дні. Херсон.
Угу. Руйнування. У вас хтось був. Був або отут, ну от ось кажуть, от, хтось з важливих був у вас. З керівництва. Ні, прям вогонь великий йде. Вогонь великий – це пряме влучання. Інфраструктура. А ми дивимося, як хоч щось закрити, перекрити. Воно ж просто сатанія, є таке класне слово. Це ворог, прям сатанія так йому. Ну, він хоче, щоб Херсон залишився, залишились тільки військові. І добувати його. Я вам чесно хочу. Ну, те, що я бачу. Руїну хочеш з Херсону? Ну, да, вогонь. Не ображайтесь. Ну, це те, що я бачу. Ну, просто харківські нам, знаєте, ми, ну, ми цю інформацію сприймаємо на, на, на штал, ну, перехоче. Сам там загнеться, у нас все буде добре. Тому я спокійно це кажу, насправді, тому що вам дадуть захист. Від чогось, що велике ураження наносить, вас захистять. Херсонщина деокупована. Вперед, вперед. Наші вперед, вперед. Балки дуже обережно, річки, затоки, русло, отуди, що біля хати там були або стоять зараз є, там небезпечно, небезпека для цивільних, для діток. Мені показує, як дитина бігає, грається просто і, і прям поруч пролітає. Дивіться, де дітки граються. Херсонщина окупована. Ну, на окупованій так само, там небезпечно для цивільних. Там йдуть бої такі дуже дивні, тому що таке відчуття, що вони техніку, технікою своєю руйнують щось на, ну, на окупованій території ворог. І вони намагаються нам в тили бігати, у них не виходить, а у нас бігати їм в тили виходить. Щось підірвуть. Там дуже якась активна фаза пішла. І вона вглиб території, де ворог захопив. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Щось не дає зробити, або кораблю підійти, або щось розмістити десь. От як ворог не дає щось зробити, закріпитись десь. Я, ну, подивитись, як це програється.
Вогонь іде з усіх боків і фронтів, але він йде точковий, і він як чітко знає, куди бити. Покажи мені, що ти по Одесі хочеш. Ти мені район і область показуєш прильоти. По Одесі я хочу, щоб страждали цивільні, страждали люди, діти. Щоб не було щастя, спокою, любові. Три атаки показую. Різні комбіновані. З боків заходимо, а пряма буде атака на місто. Угу. Там у нас ще не доїхала Т П П О, він вже знає куди. Отак показує, що ми тільки збираємось, да, а він не дає там стати, закріпити, щось зробити. Вогонь показує, прильоти показує. Одеса найближчі дні. Ну, цивільна небезпека. Дрони йдуть, але вони не такі страшні. Ми як до них готові? До чогось ми не будемо готові, на жаль. Бо ворог знає, це слабке місце, знає, як ми будемо відбивати. Не знаю, тут, знаєте, як дивно показує? Він влучить туди в П П О, яке працювало як на атаку, а не на захист. Я не знаю, навіщо вам ця інформація. Думаю, ви потім зрозумієте. Ракета йде. Миколаїв найближчі дні. І ну, я, не, <laughs> я просто намагаюся спокійно, беземоційно це говорити, бо мене ж іноді... Миколаїв також цивільні. А що ж він такий? У нього якісь там плани дивні. То медзаклади, то енергетика, тепер по цивільних. Небезпека для мостів. Мостів, що біля води у вас. Адмінбудівля. ЗАГСи, РАКси, як вони зараз називаються. Дрони літають, дуже багато дронів, і буде щось висіти з боку міста, а потім прильот. Є небезпека, Миколаїв. Тут будьте обережні. Ви будете, по-перше, чути дуже гучну область, а по-друге, буде і у вас гучно.